Всім привіт, друзі! В мене для вас є цікаві новини. Ну що, впізнаєте таку гру? А це значить у нас славетний, легендарний Perfect World. Ця гра, не знаю, це ностальгія просто. Я її пам'ятаю ще зі шкільних років. Але вона завжди була російською мовою, і китайською, англійською, ще якісь, взагалі-то гра китайська. А ось у нас є ентузіасти українські, які зробили український сервер. Зараз поступово займаються українізацією клієнта повністю. Тож, якщо ти колись в неї грав, теж в тебе є якась ностальгія по цій грі, залітай, всі посилання для цього я залишу в описі під відео. Ну, а ми давай з вами подивимось, що тут взагалі до чого. Це мій, так би мовити, пробний персонаж. Отут трошечки політав, вона перероблена, тут не треба ці квести довбані хірячити, збільшений максимальний рівень, наскільки я розумію, до 150-го. Досвід насипає дуже добре, ростеш ти швидко, принаймні до 100-го рівня, а далі вже починається геморой, данжі і якісь цікаві речі. Тож, хто полюбляє такі MMO іграшки, заходьте. Ви знаєте, навіть незвично якось дивитись на оцю локацію, трошечки порожню, тому що, наскільки я пам'ятаю, завжди, коли заходиш, отут всюди сиділи люди, всі щось літали, все щось блимало, мерехтіло, всі оце з модними крилами якимось. Он диви, який чолов'яга сидить на птаху. Прикольно. Так, ну це пробний персонаж наш був. Ми його з тобою давай залишимо. Я піду зараз от сюди, от сюди повернутись до вибору персонажу. Повертаємось до вибору персонажу. Я собі там їх якихось... Да, сервер Abaddon. Настворював якихось, бачу, це в мене шаман, оце хто в мене? Звірина, отака. Просто настворював, грати ще не грав. Давай спробуємо за отакого містика. Так, створити, увійти, входимо. Входимо і подивимось, що це за мужичок такий. Я в цій грі повністю нуб. Це, ну, грав я в неї дуже давно. Вимкнути. Давай, вимикаємо це лайно, воно мені не треба. Так, оце я народився, да? Що я вмію взагалі? Хто я? Да, графа така, знаєш, мені здавалося, от в згадках, в пам'яті, вона була на свій час така красива, така гарна. Звісно, з сучасними її не порівняти. Так, Complete Quest. Алло, о, нормально. З сучасними її не порівняти, але Ну, але, знаєш, не знаю, спогади вони того варті. Що це таке? Давай, приймаємо це лайно, хоча мені адмін казав, квести ці можеш нахер не робити, роби тільки жовтий, оцей основний. Де він? Доступні звичайні. Ага, о, спорядження. В мене якісь є квести, але мені їх треба наробити. Куди мені бігти взагалі? Біс його зна, куди мені йти. Оце що таке? А, оце ж моя панелька. Воно таке дрібненьке все, слухай. Нічого не видно. Оп, відтягуємо. Все, оце мої скіли. Що я вмію робити? Дивимось. Ага, якоюсь херньою лупашу оленя. І ще один скіл у мене є. Що це робить взагалі? Так, призиває якісь живі рослини. А оце зцілююча магія. Це я типу себе... А, це я себе хілю. Нормально. В мене є самохіл, в мене є атака. Що ще треба пояснити мені? Все є. Все прекрасно. Де мої квести? Дайте мені якийсь квест. Так, беру. Добре, квест отримано. Отут щось дає мені, чи нічого не буде? Наставник людей. А на холєру мені наставник людей? Я ж не люди, да? Оце мій. Де мій наставник? Ото він, мабуть, сидить. Наставник древніх. Я древній. Погнали. Я древній, будемо спілкуватись з наставником древніх. Будемо з ним якусь комунікацію проводити. Іди сюди. Не все, як бачиш, ще перекладено, але все в процесі. І знов-таки це буде залежати в тому числі від вас, від попиту. Якщо, звісно ж, буде грати, не знаю, там одна людина, то який сенс на це витрачати час? Як мені сказав адмін, там щось більше 30 тисяч символів чи що, щось таке, ну перекласти. Коротше, просто капець. Роботи купа. Тож заходьте, підтримайте. Ага, мені надавали якусь одежину красиву. Одягаємо. Що це таке? Якийсь посох. Да, цей був хіровенький, ми його з тобою викинемо. Оце що? А, навички. Це всі навички, які я можу робити, да? Стривайно, отак, оп. Оце що робить? Якийсь порив вітру. Давай його сюди. Оп. Так, друзі, наче порозкладав навички. Тепер що? А тепер давай спробуємо щось з тобою зробити. Які нас завдання тут набрались? А де мої завдання? Показати, приховати, це не те. От сюди, мабуть, треба йти мені. Щоденне спорядження так. Ну, пішли. Пішли от сюди. А що це? Це я ще не взяв. Це доступні, це я їх маю десь знайти ще. Спорядження. А в кого брати-то?
Мені взагалі якісь позначки є тут. Що робити? Куди бігти? Може, оцей дядько мені щось дасть? Лазурний якийсь чортяка. Давай поговоримо з тобою. Так, дякую. Все, з цим ми з дядьком поговорили. Пішли ще раз до цього містика. Наставник древніх, давай. До зустрічі, ну до зустрічі. Ага, ось жіночка. Сяомей. А що ти тут пляшеш? Ану давай разом плясати. Який, каже, жах. Опа, бач, і рівень в нас росте один за одним. Прикольно. Так, ще якийсь квест з тобою взяли. Ще рівень отримали. Чудово, так, іди сюди. Давай мені ще. Давай мені ще якісь завдання. І я вже підбіжу когось бити. О, прийняті, все. Є жовта лінія квестів, вона, я так розумію, основна. Вивчення вмінь. Оце мене цікавить. Шоу. Куди до нього бігти? Далеченько? Що це таке? Що за мапа така? Де я взагалі? Мене тут не показує. Ну добре, біжимо. Біжимо. А, ось он де я. Я через місточок тут йду. Ну, пішли. Це моя локація якась цікава. Ну я вже хочу подивитися, які в мене красиві навички будуть. Що в мене там за скіли? Це якась риба якась. Опа, готово. Так, давай наступний. Прекрасно. Прекрасно. Так, сюди. Прокляті зуби. Привид з парасолькою. Погнали. Оце привид з парасолькою? Ні, це якийсь водяний якийсь чорт. Нам потрібен ось вони, привиди з парасолькою. Ну давай подивимось, як ми їх будемо лупашити з тобою. Та, диви, як я вмію стрибати офігенно. Стояти. Привид з парасолькою. Так, перша навичка. Що я вмію робити таке цікаве? Ага, отак от влупив на пів хп. А куди він тікає, твою мать? Ану стояти. Оп. Другий скіл у мене трошечки ліпше лупашить. Беремо з тобою монетки, збираємо. Монетки нам потрібні. Оце ж таке янтар якийсь. Візьмемо з тобою, все буде на продаж у нас йти. Так, оце що за навичка? Квіткова буря. Давай. Ой-ой-ой, гарний скіл, гарний скіл мені вже подобається. Стояти. Ну, поки що другий, я бачу, б'є найсильніше. Або може просто я їм добиваю. Треба подивитись, скільки дамажить. Треба глянути, які в мене спели найкрутіші. Так, стриваю. А тут же ж пише, мабуть, ні? 114 дамагу лупашить. Оце скільки?
Оце 50% від мого там якогось показника. Оце що дає? Наносить в якійсь області, так я розумію, да? Четвірочка, давай. Перевіряємо. Хоп. Ага, це я проклинаю його, диви. Я його прокляв. До побачення. Я всесильний. Я всіх тут зможу перемогти. Офігенно. Так, мене ще цікавить п'ятий скіл. Оце, я так розумію, мій стан якийсь, да? А, ні, я визиваю якусь херовіну. Оп. Прикольно. Я призвав якусь кульку. Слухай. Я визвав якусь кульку, яка сама лупашить. Давай все позбираємо. Ой, оце я не чіпаю, оце давай. Збирай, збирай, збирай. Ну, збирай. Збирай все підряд, будь ласочка. Слухай, я оце поставив кульку, вона всіх там сама лупашить, я так розумію, в окрузі, да? Ти подиви, яка охеренна штука. А так, а шостий що робить? А, все, це самолікування. Зрозуміло. Слухай, ну мені подобається оце лайно. Оп, все, і я побіг, а воно там само розбирається. Офігенно. Ти подиви, який персонаж цікавий. Я коли починав, то мені там казали, ще друзі позаходили, кажуть, треба брати, ну, професіонали, поняв, коротше, кажуть, треба брати або друїда там, або вбивцю, або ще когось. Ну, я розумію, що всі беруть якихось там імбових і що балансу як такового, можливо, немає. Але мені це не цікаво, знаєш. Коли заходиш на сервак і бачиш одні вбивці і друїди. Мені здається, цікаво грати різними персонажами. Є тут обов'язкові, наскільки я пам'ятаю з ванільної версії, це типу танки, це типу хілери якісь там, прісти, що їх завжди там в команду беруть для проходки якихось данжів, бо без них типу нікуди. Це такі завжди їм в команді раді, так би мовити. Але ж і інші мають бути персонажі, скажімо так, мають своє право на життя. Що ви робите, собаки? Я можу вас лупанути, на холєру ви мені дерево лопашите. Древні вас за це покарають. Куди я біжу? Що я роблю? А, я все виконав. Все, мені потрібно повернутись і здати квест. Погнали. Слухай, ну прикольно. Да, ну от по ландшафту можна сказати, що гра застаріла. Я навіть не буду братись тобі з пам'яті сказати, якого вона року, але дуже старенька. Дуже старенька. Це просто легенда.
Диви, яке воно. І все одно воно досі красиве, як на мене. Я навіть не знаю, які зараз є там MMORPG. 100 років, мабуть, в них не грав вже. І оце, знаєш, побачив, згадав, зайшов, думаю, оце поділюсь з тобою такою цікавою інформацією. Давай мені свій квест. Так, а що в нас по жовтій лінії? Бо я якогось золотого дракона роблю, а на холєру він мені той золотий дракон, чорт його зна. Системне повідомлення. Головна лінія. Яке системне повідомлення? В мене немає ніякого системного повідомлення. Вести. Веди мене. Нікуди не веде. Тоді робимо оце далі. Нас відправляють до якогось наступного чувачка. Це, я так розумію, базовий якийсь я маю зробити, щоб мене вивело з цієї локації. Скоріш за все. Або треба досягти якогось певного рівня. Чорт його зна. Нове знайомство. І теж нічого не показує. І це ж прийнятих, правильно? Да, це в прийнятих. Тобто я щось прийняв, а що його робити, хер його зна. Треба розбиратись. Треба розбиратись. І воно, знаєш, така заліпаюча іграшка. Багато чого воно цікавого, багато часу займає. Ну, MMO як MMO, знаєш, в них в деяких взагалі жити треба, щоб щось досягти. Куди я біжу? Ага, бачу, бачу, це що ж ти вперся, не можеш шлях знайти. Стрибочок, опа, ще стрибочок повітряний. Та ти що? Яка в мене паличка, квіточка цікава, це ж офігенно. Це просто офігенно. Якийсь старий дідуган. Так, що ти від мене хочеш, діду? Що тобі треба? Знов, щоб я когось вбив, я так розумію, да? Ну, а як же? А, дошку. Він хоче, щоб я щось зробив з дошкою. Ось дошка, я маю її зібрати, да? Давай. Збираємо, дід щось буде будувати. Готово, пішли. На тобі дошку. Що ти з нею будеш робити? Хер його зна. Тримай. Тримай дощечку. Ну, ти береш її чи ні? Ага. Крила. Шаман-вбивця — це не те, це не моє. Оце моє. Окей. Отримав я чи ні? Дали мені це чи ні? Я не поняв. Дали. Летюча риба. Яка ще риба? Ой-ой-ой. Ти подивись. Ти подиви на це.
В мене летючий змій якийсь, а не риба. Чи реально риба? Наче мене хтось в своїх пазурях несе. Красиво, слухай, от на цьому персонажі красивіше виглядає, ніж на минулому. Мені щось так здається, воно таке, ну реально містичне. Містик він, бач, він не дарма містик. Куди мені треба? Мені треба до якогось іншого дядька піти. А ну-ка, полетіли вгору. Ой, глянь, як воно круто виглядає. Так, от сюди, мені підказало, що тут є якесь прискорення ще, чи що воно таке. Навички, це не те. Де ж воно було? Назад, скіли, не те, чи тут? Ні, не тут. Характеристики вже 60, можу щось собі там прокачати. Ну, я поки гадки не маю, що я маю прокачувати, тому не буду витрачати. Це треба потім уточнити в хлопців. Що... О, знайшов. Знайшов, ось воно прискорення, ми його сюди кидаємо. Це в польоті я зможу пришвидшитись. Спускаємось. Потім запитаємо в хлопців, які знаються, що треба прокачувати цьому персонажу, який там білд має бути. Ну, зрозуміло, що треба йому вкачувати інтелект. Він у нас інтелектуальний хлопець, древній, магічна особина, я так розумію. Оп, куди? Погнали. Вбити когось. Необхідні предмети. Мені треба дістати якийсь предмет з якогось собаки. Ну, це ми з тобою швидко дістанемо. Далеко бігти? Поруч. Воно зовсім поруч. Це з тебе, мабуть, треба. Слухай, ну я не буду з цим заморочуватись. Тут все зробить моя квіточка. А чо квіточка не робить нічого? Що я роблю? Що це таке? Що відбувається? Я щось зробив погане з нею, мабуть. Квест зроблено? Квест зроблено. Все було легко, слухай. Пішли, здамо його назад. Я думав, битись треба. А тут і без бійки все в нас чудово виходить. Ану, здавай. Ліхтарнику оцьому. Да, бач, не все ще перекладено. Але нічого. Не все одразу. Готово. Ще рівень з тобою отримали. Так, давай наступний квест мені, дядько. Що це взагалі? Хто ти взагалі? Білочка якась. До зустрічі. Так. І куди ти мене відправив? До якогось уганя. Хто такий угань і де він є? Далеченько. Якщо далеченько, то ми з тобою сідаємо на крила і летимо до уганя. Ей, що я застряг чи що? Я ж на крилах, правильно? Правильно, все, о, розбагувалось, полетіли.
Я навіть зрозумів, чому мені ці крила більш подобаються. Воно якось більш натурально виглядає. Тими він щось розводить, і вони якісь статичні, а оце, глянь, воно переливається, вони щось самі по собі якісь такі, наче рухливі. Не знаю, більш природньо і красивіше, як на мене виглядає. Але кожному своє. Кожному своє. Тут, як би мовити, кого який смак. Для того і є безліч різних персонажів. Ну, я думаю, не треба показувати, які тут є раси, персонажі, професії. Гра відома, ви це все знаєте ліпше, ніж я. А якщо не знаєте, то, мабуть, вам буде це цікаво зайти і подивитись самим. Це 100%. Спускаємось звідси. Оп. Так, з цим дядечком давай побазікаємо. Готово. Наступне завданнячко, будь ласочка, мені. Є контакт. Є контакт. І так, що ти хочеш? До наступного піти. Починаємо наганяти туди-сюди, да? Ні, ну тут хоч поряд. Тут хоч недалеченько. Кізочка бігає. Ага, до жіночки. А що це за медитація? Ну, стривай, оце що таке? Як це виглядає? Ага, і отак от я, коротше, в квіточках стою. Щось собі відновлюю. Це, мабуть, реген якийсь чи біс його знає, навіщо воно потрібно. Так, готово, ще з тобою рівень отримали. Бач, рівні тут ростуть доволі таки швидко. Ну, це перші рівні. Знов до дядечка, я так розумію. До квести трошечки дивні, вони задовбують, знаєш, це просто бігаєш туди-сюди. Я що вам, посильний чи що? 2 метри стоїте один від одного, не можете поспілкуватись. Я оце маю повідомлення передавати. Так, далі. Хто ти? З ким я тут ще не А, ну ти знущаєшся, дядько. Міг і сам до нього підійти, тут же взагалі поряд. Так, побазікали. Квест в нього забрали. І я так розумію, зараз треба повернутися, сказати, що окей, я все поговорив. Ні? Ні, ти диви. А, все. Виконано. Виконано. І що його далі робити? Ага. Ти виконав і одразу даєш мені наступний квест. Жовтий якийсь. Давай жовтий. А, давай зелений. Чудово. Куди тепер ти мене відправляєш? Прийняті. Жовтий. Пішли.
Якась старша жінка мені потрібна. А, старша дружина. О, і тут глянь квести. Квестів вже багатенько. В них тут якась звірина яма. Давай побазікаємо. Хто ти? Хто ти, що ти? Передали привіт. Та, господи, я спотикаюсь через вас. Ти хто? Магазин якихось звірів. Поговорили. І що ти хочеш від мене? Так, магазин звірів. Що за бобо? З ким мені що треба зробити, я не поняв. Де я дівся? Господи, що я натикав? Так, я пішов когось бити, я так розумію, чи що? Правильно йду? Здається, так. Здається, ми з тобою вкоротили шлях. Головне, щоб не вкоротили вік. Нормально. Просуваємось. Ми майже, майже у цілі. І що? А, о, це воно. Я тебе вбити маю, чи що? Чи біс його зна, що з тобою робити? Я ж тебе відлупцюю. Нехай цим займається моя квіточка. Бобо. Що мені робити з цим бобо, я хер його зна. Може, реально їх треба повбивати? Та ні, ти подивись, скільки в того бобо ХП. Це не варіант. А що з ним робити? Хер з ним, все, мені не подобається цей квест. До сраки того бобо. Ми з ним потім розберемось. Так. І так і не виконалось, прикинь. Незрозуміло. Тоді пішли передавати далі привіти персонажам різним один від одного. Ось такі в нас квести будуть цікаві. Так, злітай звідси. Пішли. Пішли, пішли. Куди ти біжиш? Ти можеш підлетіти. Я не хочу це оббігати 300 разів. Навіщо, якщо я можу летіти навпростець? Чудово. Чудово. Долітаєм. Кому я тут що не передав? Ага, бачу. Бачу жіночку. Оп, можу, не приземляючись, говорити? Можу. Та побазікайте з нею. Так, привіт тобі від дружини. Добре. Куди ти пішов? Давай назад. Назад, назад, будь ласочка. Полетів. Далеко? Ні, поряд. Ну, це вже принаймні не через дорогу. Тут же можна зрозуміти, чому воно мене туди відправляє.
Слухай, ну непогано. Коротше, що я тобі можу сказати? Залітай, розвивайся, роздивляйся, підтримуй українські проекти, згадуй дитинство. Це було таке коротеньке відео, скажімо так, просвітницьке, трошечки рекламне, щоб ти знав, що таке є. Тому всім до зустрічі, нехай щастить.